Дидактична гра "Хто що робить?" Любі діти, подивіться уважно на картинку та скажіть, хто що робить. Наприклад, що робить матуся? Матуся випікає, молодці. А тепер спробуйте ви. Що робить дівчинка? Що робить двірник? Що робить кухар? Що робить хлопчик ось тут? Що робить Іванко ось на цій картинці? А що робить Тарас? Що робить Олег?